Всім привіт! Зараз займаюсь проводкою свого мотоцикла Мінськ. Тут уже все підключено. Як бачите, це ще я приведу в порядок. А, ну це ось ще проводок, це на, до реле поворотів. Тут іще закінчення нема, не підключений. Ну а так, вже все підключено. Це на звуковий сигнал. Ще це все приведу в порядок. Тут це так я поприхватував на стяжечки ізострічкою, це все буду замотувати. Тут ще буде сюди йти на повороти ліхтар і стоп-сигнал. Ну, я потім остаточний результат покажу, як усе буде зроблено. Тут ось уже закінчення зробив штекери, буду вставляти в роз'єм ось таку колодочку. Воно тут на такі вон там вушка є. Просто вставляється, защолкується. Я завчасно закупив тато-мама таких роз'ємів вдосталь, але не було в мене, це ось учора ще купив таких маленьких. Ось на, як вам показати, ось, для вимикача стоп-сигналу на кермі. Тут під маленькі такі роз'ємчики тато, такі відповідні роз'єми мама. Це ось тут ще ці проводки треба буде під'єднати. Тут усе пульти, це все під'єднано. Так, ну тут іще до реле поворотів ще підключити два проводки. Ну та, можна сказати, і все. Займаюся цією роботою і просто получаю величезне задоволення від цього. Як же я люблю оці проводки крутити, оці закінчення ставити, роз'ємчики. І до того, наче не так багато і проводів у цьому мотоциклі, але ж у цьому жгуті, як не яка, одинадцять проводів іде. Я не знаю, для чого у цьому мотоциклі так Зроблено, але це розовий провід, це маса, і він, ну, кругом іде. Хоча маса це ж, ну, рама мотоцикла, металева частина, але все рівно кругом ця маса. Ось тут два проводки, а ще ось третій не підключив. Потім там ще маса з'єднується з поворотами. Я нічого не імпровізую, це роблю ось по схемі. Ця схема із книжечки мого мотоцикла Мінськ Лідер, але це до будь-якого мотоцикла Мінськ дванадцять вольт підійде, ну, з генератором сорок три крапка тридцять сім нуль один. Ну, тут є і схема до та, що маховичного типу, але це ось моя схема. Тут усе якби зрозуміло, що куди. Ну, а що не зрозуміло, то я ще йду до свого мотоцикла Іж, з якого я <laughs> раніше тут усю проводку туди переставив, то там піддивлююсь. Ну, тобто залишилось мені вже тут небагато роботи. Ці ось проводки обрізати, підключити. Зараз це все дороблю, ну і покажу вам остаточний результат. Ну і ось презентую вам остаточний результат моєї роботи з проводкою на мотоциклі Мінськ. Як ви бачили, проводи були зібрані у жгут і стяжечками маленькими було зібрано так. В принципі, можна худо-бідно було лишати і просто на стяжечках на тих, ну, потім ще великими стяжками до рами позакріплювати краще отак, ну та і все. Але я ось іще отак і за стрічкою обмотав, зібрав такий гарний жгут, ці всі проводи. Ну і ось так прокладено. Тут у трубочку проводи заведені, скільки їх там. Раз, два, три, п'ять проводів. Ну, один із них маса. Ну, все робив як по схемі. Можна масу було і тут десь знайти. Це рама. Значить, там на стоп-сигнал, габарит, ну і два повороти ліві праві. Спочатку я жгут проводів ось сюдою так проводив. Наче, як що я не помиляюся, з магазину, як новий був мотоцикл, ну, до того, як я <laughs> переставив на Іж цю проводку, то вона якось сюдою, наче як по правій стороні йшла. І назад сюдою йшло.
Я сюдою проводив, тут якось воно багато цієї проводки було, мені не сподобалось. Потім я сюдою під комутатором, також воно щось не те. Потім я подивився, що бакові не заважає, якщо отак, там місця вільного багато, не дістає до проводки. Я сюдою так завернув і по лівій стороні повів. І все чудово, дивіться, як акуратно, ніде нічого не торчить. Ось тут на реле поворотів підключено. Ну, чудово все вийшло. Так, тут ось підключив вимикач стоп-сигналу на кермі. Так, тут усе підключено. Тут ось від ніжного, від важеля гальма, це вимикач стоп-сигналу. Ось я зробив такий пільник. З магазину тут гумовий був, ну, приблизно <laughs> такі ж. З часом, звичайно, він порвався. Ну, щоб не були оголені проводки, то я знайшов ось відповідного розміру. Це термоусадка. Тут надів на цю трубочку, ну і запальничкою запалив, воно обжалось так. І чудово ось так уже сюди бруд ніякий нічого не буде потрапляти. Так, тут ось так заходить. Ну, все підключено. Залишається тільки встановити двигун. Це ось провід, це до лампочки нейтралі. Я потім уже обріжу, буду дивитись, як там до того контакту. Так, ну і не підключений ще нема звукового сигналу. А так абсолютно усе вже на мотоциклі підключено. А, ну і коли двигун буде встановлений, то залишається генератор підключити. Тут ось чотири проводки до генератора підключається. Ну і тут ось готовий роз'єм, просто вставляється сюди в комутатор і все. Ну а зараз вже можна на мотоцикл встановити боковушки, бак, сидіння. Ну і потім залишається тільки встановити двигун.
Ну і як бачите, мотоцикл майже повністю зібраний, не вистачає тільки двигуна. Поки до мене йдуть запчастини для збирання двигуна, то я часу не гаяв, ну і ось зайнявся проводкою. І тепер е, проводка вся вже зроблена, залишається двигун зібрати, встановити, ну та й все, підключити генератор, залити бензин у бак, ну і можна вже <laughs> заводити і робити перший виїзд. Ну а поки на цьому все. Чекайте на продовження. Дякую за увагу і до побачення.